Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Шахтар підписує захисника найтитулованішого клубу Болівії. Трабзонспор хоче підписати Шапаренка. Динамо не змогло домовитися про трансфер центрбека Окона. Трабзонспор може придбати ще одного гравця Шахтаря. Донецький клуб має намір підписати 19-річного захисника Болівара Дієго Арройо, повідомляє Хіме Осоріо. Як стверджує джерело, гірники вже внесли пропозиції щодо переходу. За даними журналіста Августіна Суарса, болівійський клуб готовий прийняти угоду, якщо сума трансферу складе 1 мільйон доларів. Арройо лише у вересні дебютував у головній команді, провів 3 матчі та відзначився однією результативною передачею. Трансфермаркет оцінює молодого гравця у 25 тисяч євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко знову опинився в полі зору турецького Трабзонспора, інформує джерело. За даними джерела, клуб із Трабзона зацікавлений в придбанні футболіста з плеймейкерськими якостями, і саме Шапаренко став для них пріоритетним варіантом. Керівництво Трабзонспора вже провело аналіз як актуальної вартості 26-річного хавбека, так і власних фінансових можливостей, а найближчими днями планує розпочати переговори з «Динамо» щодо його трансферу. Нагадуємо, що минулого літа також з'являлися повідомлення про інтерес Трабзонспора до Шапаренка, а також інформація про нібито офіційну пропозицію турецького клубу, однак угода так і не відбулася. Крім того, в листопаді минулого року головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш особисто переглядав Шапаренко під час матчу Ліги націй між збірними України та Грузії. Додамо, що зимове трансферне вікно в Туреччині буде закрито рівно через тиждень, 11 лютого. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Динамо не змогло досягти домовленості щодо контракту з центральним захисником Іме Оконом, який перебував на перегляді в київському клубі. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Через це в останню мить зірвався трансфер центрального оборонця «Динамо» Максима Дячука до іспанської Сарагоси. Очікувалося, що Дячук приєднається до клубу Сегунди на правах оренди з можливістю викупу за суму від 1 до 1,5 мільйона євро. Крім того, з'являлася інформація, що якщо Сарагоса не зможе оформити трансфер українця цієї зими, то угоду буде завершена влітку і що це лише питання часу.
Турецький клуб виявив зацікавленість у підписанні українського півзахисника «Шахтаря» Дмитра Криськіва. Керівництво донецького клубу готове розглянути трансфер 24-річного футболіста за 7 мільйонів євро. Саме в таку суму його оцінює портал Трансфермаркет, повідомляє джерело. У сезоні 24-25 Криськів взяв участь у 22 матчах, де забив один гол і зробив 3 результативні передачі. Нагадуємо, що «Трабзонспор» вже підписав вінгера «Шахтаря» Олександра Зубкова, а також підсилив свій склад форвардом Данилом Сіканом. Обидва гравці перейшли до турецького клубу в межах зимового трансферного вікна. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями WBS, WBO, WBA та IBO Олександр Усик висловився про можливість подальшої професійної кар'єри гравця Житомирського «Полісся». Я не хочу ставати футболістом. У цій історії все правда, але 99% шоу. Втім, коли гратиму за «Полісся», підготуюся та заб'ю красивий гол, який стане голом року в Україні. Можливо, це буде м'яч у ворота київського «Динамо», за яке я вболіваю з дитинства. «Полісся» дало мені згоду втілити дитячу мрію, уклавши зі мною контракт. Із Геннадієм Буткевичем спілкувався багато років. Він мій близький друг, який мені допомагає. З такою людиною добре спілкуватися, вчитися у неї, адже він багато чого пройшов, крутий бізнесмен, а ще він чудова людина, проста і правдива. Ставлю йому різні кошмарні питання, а він завжди відповідає правду, тому вчуся його ставленню до життю та бізнесу. Деякі люди за це платять, а я отримую безкоштовно, зазначив Усик в інтерв'ю виданню Forbes. Стало відомо, чому український захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко не змінив клубну прописку під час зимового трансферного вікна. Як повідомляє The Athletic, 28-річний футболіст викликав інтерес у інших клубів, зокрема Дортмундська Борусія була зацікавлена в його оренді. Однак перехід українця до Бундесліги не відбувся, оскільки «Арсенал» наполягав на повноцінному трансфері, у той час як Борусія не була готова брати Зінченка в оренду із зобов'язанням викупу його контракту. Львівський рух ухвалив рішення запросити спеціаліста з досвідом роботи в Європі. Як стало відомо, Футбол 24 до Академії руху приєднався тренер, який раніше працював у бельгійському «Стандарті». 58-річний білоруський фахівець Олександр Мозговий має громадянство Бельгії. Він протягом 14 років працював в академії клубу з Льєжа. Нагадуємо, що в сезоні 93-94 Мозговий провів кілька матчів у вищій лізі чемпіонату України, виступаючи за луганську «Зорю Малс». Стали відомі фінансові умови особистого контракту півзахисника Олександрії Івана Калюжного з «Металістом 1925». Як повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Сергій Тищенко, у складі «Металіста 1925» Калюжний отримуватиме 30 тисяч доларів на місяць. Це у 5 разів більше, ніж його поточна зарплата в Олександрії. Крім того, у контракті хавбека з харківським клубом передбачено передплатний бонус, сума якого дорівнюватиме його річній зарплаті.
Нагадуємо, що чинна угода Калюжного з Олександрією діє до літа 25-го року, тож він уже має право підписувати попередній контракт із будь-яким клубом. Легендарний захисник київського «Динамо» Олег Лужний запропонував внести деякі реформи до розіграшу Кубку України. Фахівець заявив, що попереду кропітка робота над цим. Ми проводимо розіграш Кубку в такому форматі вже років 50, та навіть машина так довго не їздить. Треба щось змінювати, вдосконалювати, щоб іти в ногу з часом. Яким буде новий формат, невідомо. Попереду тривала робота в комітетах, аналіз усіх можливих форматів. Коли вже вийдемо на якість фінальні версії, передамо їх УАФ для остаточного розгляду і затвердження, сказав Лужний. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував перехід українського воротаря Владислава Крапивцова в Жирону. Команду залишив воротар Пау Лопес. Це не те, чого я хотів, але сам гравець захотів піти. Я йому вдячний за роботу. Нещодавно ми підписали молодого воротаря Крапивцова. І це хороший трансфер. Владислав тепер став воротарем першої команди. Він важливий гравець для сьогодення та майбутнього Жирони, запевнив Мічел. Мексиканська Толука оформила оренду Пау Лопеса до завершення сезону. Спочатку планувалося, що він приєднається до французького Ланса, але цей трансфер зірвався через втручання каталонського клубу. Керівництво вирішило залишити Лопеса в своєму складі через неможливість реєстрації українського гравця для участі в Лізі чемпіонів. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.